Добрий день. 8 листопада 2022 року о 13 годині по Києву пройде повне місячне затемнення. Його можна буде повністю побачити, спостерігати, вірніше, над Тихим океаном, Північною Америкою, Австралією та Азією. Над Україною місячного затемнення видно не буде, оскільки місячне затемнення буде проходити вдень. Ця унікальна подія починається за одну годину до точної фази і триває ще одну годину після точної фази. Ще хочу вам сказати за місяць, що у місяця світла власного немає. Він відображає сонячне світло. А оскільки у період затемнення тінь закриває сонячне світло, то не дає місяцю освітлюватися. І місяць, виходить, темний. Або так як зараз повне місячне затемнення, значить повністю місяць темний, або частково. Що хотіла ще сказати, місячне затемнення має велике значення для людей і має великий вплив на людину. Місяць це емоції, визвані думками та почуттями. Це емоційна планета. І дуже важливо в цей період у зв'язку з цим не проявляти страху, не проявляти агресії, не конфліктувати, не обіжатися, це дуже важливо, та бути позитивно настроєним у стані гармонії та спокою і рівноваги. Місячне затемнення дасть можливість звільнитися від тягаря минулого, від дружби, відносин, почуттів, Що потрібно робити в час місячного затемнення? Ну, якщо ви за кермом, якщо людина за кермом, бути дуже уважним. Помиритися з тими, хто вам дорогий, близький, якщо ви якийсь час не спілкувались по якійсь причині. Займатися медитацією, творчістю, помолитися до Всевишнього та до тим святим, яким ви привикли чи завжди молитесь. Ну і залишатися вдома, відпочивати в стані спокою та рівноваги. А що не можна робити? Ну, не можна зичити гроші та віддавати гроші. Обіжатися, сердитися, сваритися, проявляти агресію. Так як я вже казала, і проявляти страх не можна. Робити планових медичних операцій, планових тільки. А якщо термінові операції, то, звісно, що потрібно робити медичне втручання обов'язково. Переїжджати у нове житло, міняти роботу. Багато людей звільниться від того, що для них буде вже неважливо. І що буде нести і що несе деструктивний характер, деструктивну енергію. Станеться очищення та звільнення душі. І це є позитивна думка, позитивний характер цього. Адже для людей це веде до трансформації. І трансформація – це шлях до духовного розвитку людини. Так що це те, що я хотіла вам сказати. А ще я хотіла вам і вам, і всім нам побажати скорішого закінчення війни, щоб наші воїни, які нас захищають, вернулися додому неушкодженими, бажано, здоровими, І щоб в нас на кінець в Україні наступив мир, спокій і злагода та достаток. Слава Україні і до нових зустрічей!